Слава Україні та слава З С У! В Одесі сімнадцяте січня, шістсот вісімдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби після перерви росіяни все ж таки запустили іранські дрони камікадзе, всього двадцять штук. Спочатку десь близько десятка двома групами. Одну групу пустили на Запоріжжя, а другу групу кудись в сторону Кропивницького. Хлопці з П П О відмінно попрацювали і всі дрони збили. А потім вже десь близько другої ночі росіяни пустили дрони на Одесу, теж близько десятка. На жаль, один дрон не вдалося збити, і він влетів в п'ятиповерхівку. Відомо вже про трьох постраждалих людей, знищена квартира, багато пошкоджених, також згорілі авто і ще уламки одного дрона перебили газову трубу в Одесі. Тож зараз десь близько п'ятнадцяти домів без опалення. В сусідній Миколаївській області під час атаки дронів збили один дрон, якраз коли група летіла на Одесу. Ну і також були обстріли района Очакова. Там, по офіційній інформації, росіяни обстрілювали акваторію міста, тому там без жертв. А от на Херсонщині, як завжди, є жертви. На жаль, троє людей травмовані по офіційній інформації минулої доби після російських обстрілів. Ну і гарні новини, так це те, що вчора і на Білгород теж щось там летіло чи прилітало. Треба побільше таких гарних новин, як на Росію щось летить.